В цей складний час не всі родини здатні придбати своїм дітям необхідні для навчання речі. Саме тому ювенальні поліцейські Могилів-Подільського районного відділу поліції долучилися до всеукраїнської акції «Готуємось до школи разом». 28 серпня у центрі міста правоохоронці розмістили спеціальний контейнер. Зранку усі небайдужі могилівчани приносили кулькові ручки, зошити, олівці, фарби, гумки, пенали, шкільне приладдя. Акцію організували для підтримки дітей, які зростають без батьківської любові, діток із малозабезпечених сімей та малечі, що потребує додаткової підтримки.
Поліцейські Могилів-Подільського районного відділу поліції долучились до всеукраїнської акції «Готуємось до школи разом». Акція спрямована на допомогу багатодітним родинам, а також сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, зібрати дитину до школи.
Кожен, хто не встиг сьогодні принести шкільне приладдя, може звернутися до свого дитячого поліцейського у Могилів-Подільський районний відділ поліції та передати потрібні речі, адже ювенали поіменно знають діток, яким необхідна така допомога.